Як виявилось, але iPhone S E двадцять двадцять два досі актуальний смартфон, і є велика категорія людей, які обирають саме даний телефон. І в нього дійсно є свої плюси, є свої фішки, хоч і є недоліки в порівнянні з новими айфонами і іншими сучасними телефонами, але все ж таки даний телефон має місце бути. І якщо взяти рік випуску його, то він зараз досі ще актуальний по залізу, по камері, і дійсно це телефон, яким можна комфортно користуватися. Якщо ви для себе обираєте даний телефон і шукаєте саме ці плюси, шукаєте мінуси, то це відео для вас буде цікавим, а також буде цікаво всім, е, ті, хто люблять айфони, хто користується, просто почути мою думку саме про цей смартфон. Значить, що ми маємо? S E двадцять двадцять два – це телефон, який буде ще підтримуватись три-чотири роки точно. Він зараз коштує на ринку БУ орієнтовно двісті доларів плюс, в залежності від стану, акумулятору та, звичайно, пам'яті. І якщо взяти по новому варіанту, то вони досі ще продаються, можна знайти повністю новий запакований iPhone. Якщо на подарунок комусь, це буде також дуже прикольна штука. Базу iPhone він також доступний по ціні і в новому варіанті. Якщо взяти по дизайну, дизайн iPhone мені подобається дуже от всіх айфонів, тому що кожен iPhone по-своєму має шарм. І якщо взяти цей iPhone, він компактний, він легкий, він дуже тонкий. Це самий тонкий iPhone, який зараз є з сучасних айфонів, е, на всій лінійці. І це дійсно класно по комфорту. Це найкрутіший смартфон, тому що його легко можна тримати одні, однією рукою, можна легко працювати з однією рукою, тому що екран, ну, я розумію, що менший, чотири цілих сім дюйма в порівнянні з новими айфонами. Це для когось буде мінус, але все ж таки зручність використання однією рукою для когось це буде дуже важливо. І таких людей, як виявилось, дуже багато. Тому що в коментарях на YouTube читав, що актуальна S E двадцять двадцять два на форумах, і цей телефон, в принципі, з комфортом використовують багато людей. Якщо взяти по якості виконання, то можна не сумніватись в тому, що це базовий бюджетний iPhone, він так само виконаний дуже гарно, як і всі айфони. Питань взагалі недозбірки до матеріалів також немає. Кришка задня, до речі, дуже стійка до царапин, це реально класно. Хто не знав, то підтримує iPhone також бездротову зарядку, це також плюс. Ну, по факту, це дизайн iPhone сім і вісім, більше вісімки, але з новим залізом, з новою камерою і з новими можливостями. Ну і плюс ви можете накатити нову iOS, яка буде працювати адекватно саме на даному телефоні. Якщо взяти по навігації, по форм-фактору, то це прямокутний екран і кругла кнопка з наявністю Touch ай ді. Якщо взяти по екрану, то є також багато людей, які все-таки прихильники от саме таких прямокутних екранів, а саме найголовніше ай пі ес-матриця, тому що немає шиму. І також, ну, там є ікс ар або одинадцятий, там також ай пі ес, але формат екрану інший вже, безрамочний, скажімо.
Але все ж таки прихильники є. І особливо прихильники кнопки Touch ай ді. Touch ай ді тут працює максимально круто, це один з якісних, е, так скажімо, датчиків, е, сканерів, які є на ринку, який спрацьовує дуже швидко і питань до нього немає. Це дійсно дуже зручно. Ну, Face ай ді, звичайно, комусь буде зручніше, це сучасніше, але, е, Face, але Touch ай ді тут реально дуже добре. Так, тут старий Lightning, це мінус. Е, так, тут, е, буде не така швидка зарядка, тобто він повільніше заряджається. Так, тут буде мінусом те, що акумулятор буде слабший, але все ж таки, якщо акумулятор в хорошому стані, то майже цілий день, там плюс-мінус до п'ятої, шостої години вечора, даним телефоном можна користуватись з комфортом, він буде вам тримати заряд нормально. Динаміки працюють гарно, достатньо голосно, якісний звук, можна подивитися відео, тут є стерео, без проблем можна використовувати даний телефон для соцмереж і, знову ж таки, якихось таких ось, е, негативних моментів у вас не буде. Якщо вернутися до самого екрану, то тут плотність або щільність пікселів хороша. Е, якщо брати по роздільній здатності, вона висока для чотири цілих сім дюймів, це Retina дисплей, і реально ви тут нічого не будете бачити в плані там якихось квадратиків, якихось нечіткостей, все дуже гарно. Та тут шістдесят герц, але, звичайно, нема сенсу говорити про сто двадцять герц в такому телефоні, е, такого року випуску і, відповідно, за таку ціну. Ну і не забувайте, що це Apple, так? Якщо взяти, наприклад, до уваги саму камеру, то фронтальна камера тут доволі непогана для якихось там таких конференцій, знімків, не в професійному плані вона піде. Якщо говорити про основну камеру, то вона тут доволі непогана. Обов'язково приклади будуть в кінці відео, я там продемонструю запис відео, як записує камера, як робить фотки. І по міркам дві тисячі двадцять четвертого року, якщо ви зробите фотку або відео на дану камеру, то ніхто не скаже, що у вас старий смартфон. Тому що телефон дійсно знімає класно, стабілізація у нього хороша. Фото, якщо ми говоримо про гарне освітлення, буде також виглядати гарно. В Інстаграм залєте, там в Telegram кудись кинете, ніхто не скаже, на який iPhone це точно зроблено. Там, можливо, скажуть, що щось, щось краще явно, не ес і двадцять двадцять два, щось новіше. От. І якщо взяти до уваги, наприклад, знову ж таки, якість відео, то якщо взяти, наприклад, до уваги якість відео, то в нього спокійно можна знімати зараз відоси. От, наприклад, так само я, як зараз би поставив, записав відео, ви б нічого по якості не сказали, тому що реально вона дуже хороша. Якщо взяти, наприклад, до уваги, м, телефон, як він справляється там, е, з мережею, так, то проблем ніяких ні з зв'язком, ні з Wi-Fi немає, Bluetooth, все працює без нарікань. Даний телефон абсолютно тягне всі ігри, які є в App Store, і можна комфортом і грати, тому що от реально залізо в нього хороше.
Два роки це не є вік телефону, то він всі задачі зараз буде виконувати дуже гарно. Якщо взяти з невеличких мінусів, то ну, можна віднести знову ж таки те, що тут все-таки, якщо по камері говорити, портретки будуть не такі, як в смартфонах, там де дві камери, там де працює штучний інтелект, там де вже більше прокачані камери. Але все ж таки, ну, знову ж таки, що ми хочемо за таку ціну. От. На мою думку, це iPhone підійде для тих, хто от хоче спробувати, що таке iPhone, можливо, купити як другорядний iPhone, у кого невеликі задачі, хто ставить там, наприклад, дзвінки соцмережі, як додатковий телефон для роботи, це теж буде хороший варіант. Або, наприклад, телефон купити батькам, комусь там старшим особам, або взагалі дитині. Це буде теж е, варіант такий добрий. Ну і найголовніше, що хотів сказати, цей телефон також для любителів саме такого форм-фактору. Тобто вертаємо знову до прямого екрану, кнопки компактних розмірів, тонкий корпус, легкий. Цей телефон ви в кишеню покладете, ви його відчувати взагалі не будете. Тому, ну, ось така моя думка. Він не лагає і він працює, ну, в всіх задачах дуже добре, моментів ніяких я не помітив.